Один, да? Да. Там и второй еще. Есть.
Здесь рапаны поедают наших мидий, которые очищают наше море. Ну и мы практически ныряем, пытаемся очистить немножко от рапанов, чтобы они не съели всех мидий. Ну и после какого-то шторма появилась эта бомба. И совершенно случайно. Я много раз на этом месте, это, наверное, после какого-то шторма ее размыло песком. Там рядом с ней такой камень, похожий на череп был. И я нырнул к этому камню и смотрю, и оказалась бомба. Посмотрел, потом думаю, да, точно бомба. Еще ребята были со мной, поплыли. Посмотрели, говорим, да, это точно бомба. Позвонил в МЧС, у меня знакомые были, позвонил, сказал, говорю, что похоже на бомбу, но я еще не был до конца уверен, что это бомба. Ну, позвонил, и потом приехали с ребятами, и они поныряли и сказали, да, большая бомба, 250 килограмм. Да.
Да?
Ну, может,
Ваня, все, стой тут.
И две палки или два штыря.
Значить, сьогодні було виконано роботу по знищенню авіаційної бомби часів Великої Вітчизняної війни калібру 250 кг. Ця авіабомба була німецька. Значить, 23 червня до оперативно-диспетчерської служби Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій надійшло повідомлення від місцевого жителя про виявлення підозрілого предмету в районі міста Іллічівськ, міський пляж. На віддалі 30 метрів моря був виявлений підозрілий предмет, схожий на авіаційну бомбу. Була направлена від аварійно-рятувального загону група піротехнічних робіт для проведення попередньої рекогносцировки та визначення ступеню небезпеки цього предмету. По прибуттю на місце були підготовлені водолази, спустилися і встановили, що виявлений предмет – це авіаційна бомба часів Великої Вітчизняної війни калібру 250 кг. Значить, для знищення даної авіаційної бомби необхідно було 1 кг вибухових речовин і мішки з піском для того, щоб зменшити розліт уламків авіабомби. Ну, великий стовп тому що з'явився, тому що вона знаходилась на невеликій глибині. Ця глибина сягала близько 4 метрів.
Во всех 5.
Начальник групи піротехнічних робіт аварійно-рятувального загону спеціального призначення, підполковник служби цивільного захисту Драч Роман Миколайович.